На.
Дякую.
Куда треба червоне?
Тут.
Цьому розумному хлопчику Васильку зі Львова скоро 3 роки. Він обожнює складати конструктор, та деталі йому подає мама Зоряна. 2 роки тому хлопчику зробили складну операцію, видалили пухлину. І поки що він не ходить.
Сделали МРТ. Вот, оказалось, что у него в забрюшинной полости опухоль и усики в спинномозговом канале.
7 курсів хіміотерапії, операція та ліки. Зоряна каже, сама б таких великих грошей на лікування не знайшла. Через благодійний фонд гроші на лікування збирали усією країною. І хворобу подолали.
Мы с онкологией вылечились, сейчас мы находимся на реабилитации. Сейчас советуют ему сделать еще операцию, поставить пластины в тазу. У него немножко одна ножка длиннее другой.
Кожна така пластина коштує як мінімум 15 тисяч гривень. Та у тому, що Василько ходитиме, а кошти на нову операцію знайдуть, мама не сумнівається.
Будем еще раз выставлять на сбор средств, и люди помогают, конечно.
Зараз родина живе на дачі. Так називається центр для онкохворих діток, який 5 років тому заснував благодійний фонд «Запорука». Лише минулого року майже 200 родин знайшли тут прихисток на час лікування дітей.
Самі назвали цей будинок дачею, бо вони сюди приїжджають відпочити від, знаєте, навіть від запаху лікарняного.
Уже 10 років Наталія Оніпко працює у благодійному секторі. Щороку її фонд допомагає більше тисячі онкохворих діток. Закуповують ліки, яких немає в Україні, допомагають з житлом та реабілітацією.
Коли ми починали 10 років тому, то наша допомога заключалась в тому, що я персонально їздила, купувала сметану дешевше. Минулого року наш бюджет був 8 мільйонів. Тобто це починаючи із $100, які ти мав на початках.
На сьогодні в Україні більше 15 тисяч благодійних фондів. Та які із них чесні? Після Революції Гідності та з початком АТО люди стали більше жертвувати, але й шахраїв побільшало. Сотні так званих волонтерів зі скриньками збирають на АТО та дитячі операції, а у мережі регулярно з'являються повідомлення обурених родичів.
На вулицях Вінниці нещодавно з'явилися ось такі бокси для збору допомоги. Ми, близькі та друзі-волонтери, не збираємо у такий спосіб ніяких коштів на лікування чи реабілітацію.
Усе, що ми можемо зробити, аби не потрапити на гачок шахраїв, жертвувати відповідально, а допомога має бути адресною.
Твої гроші можуть врятувати дитину, але не отак, коли ти кинув будь-кому, а коли ти справді поцікавишся, кому ти допоміг.
Для того, аби стати благодійником, не обов'язково відкривати фонд. Досить великого бажання стати волонтером дитячого будинку, відвідувати фестивалі, бігти марафони, віддавати речі тим, хто потребує, чи купувати у кафе благодійну каву. Навіть ці маленькі речі зможуть врятувати чиєсь життя.